Раки, привіт! Рада вас вітати. Дивимося жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Відео актуальне і по сонцю, і по асценденту в рака. Чим вас порадує жовтень? Так, мудрість, сервіс. Сервіс – це про допомогу, про підтримку. Чи просите ви про допомогу, коли відчуваєте, що вона вам потрібна? Так само і вас хтось може просити про допомогу. А також це про те, щоб і себе не позбавляти важливих для вас речей, турботи про себе, зокрема. Що ж, давайте подивимося, як відіграється місяць в аспектах особистого життя. Так. Угу. Для тих, хто в нас наразі самотній. Ну, для чоловіків тут може бути знайомство або спілкування з королевою жезлів, жінкою вогняної стихії, але дуже вам буде складно спілкуватися. Можливо, що ця жінка заміжня або ж має партнера. І тут буде питання про те, щоб не тривожити, да, шлюб чи союз, навіть якщо вона вам дуже сподобається. А для жінок раків тут більше про те, що ви будете приділяти увагу своїй родині, своїм рідним, близьким, можливо, навіть відмовитися від якихось пропозицій, да, любовного характеру, просто себе ніби як хочете відгородити від переживань можливих. Тому тут не про стосунки. Для тих, хто в нас вже в любовних трикутниках знаходиться. Так, тут бажання з нього вийти. Але є певні речі, які вас там тримають, незалежно від того, з якої сторони ви в цьому трикутнику. Для когось це прив'язаність через дітей, для когось це прив'язаність фінансова, для когось це прив'язаність психологічна. Ось, тому тут все залишиться так, як і є. Ось, точно що до кінця місяця. Там вже ближче до кінця місяця можуть бути зміни.
Да. Поки що, особливо, якщо ви залежні від цього трикутника психологічно, було б чудово розібратися з психологом, наприклад, або навіть із самотужки спробувати розібратися, що вас тримає саме в таких стосунках, в такій ролі. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, як у вас. Так, тут є бажання закінчити якісь процеси, які ви розпочинали, вони можуть бути пов'язані зі здоров'ям. Тобто можете там просити партнера вийти на лікарняний, або ж ви виходите на лікарняний, щоб закінчити якісь питання. Можуть бути поїздки, переїзди, ремонти. Для когось може бути не сходитися в питаннях сексуального характеру, намагатися шукати компроміс, ну тут ніби хтось дуже сильно втомлений. От. Комусь треба трохи більше. І тому, якщо для вас ці стосунки важливі, то вам тут треба шукати компроміс. Так. Так, загалом тут все в порядку, тут все добре. Можете думати про те, щоб в найближчому майбутньому щось змінювати. Можливо, якісь поїздки ви хотіли б організувати. Але це вже ближче до кінця жовтня. Будете радитися із вашим партнером стосовно цього. Що в нас в питаннях роботи? Так, шестірка жезлів закохані, колісниця. Угу. Для тих, хто не працює. Так, це отримувати фінансову допомогу і підтримку від короля жезлів. Це чоловік вогняної стихії. Хто він вам може бути, але це от отримувати від нього якусь фінансову підтримку. Також, якщо ви розраховували на аліменти, то тут, ну, через суд хіба що, тут навряд чи людина просто так вам буде їх платити. Або, принаймні, в тій кількості, да, в якій ви хотіли б. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так. Тут може бути знайти роботу, але за неї треба буде поборотися, можливо, з іншою кандидаткою або з іншими кандидатами, в яких може бути трохи більше досвіду, ніж у вас. Якщо у вас дійсно багато досвіду в певній сфері, то тут, ну, з вами будуть боротися, да, за місце під сонцем.
Да, тут вам вдасться, особливо, якщо ви хитро підійдете до цього питання, особливо там к великої конкуренції, чи з цього стажувального періоду, коли на вас будуть дивитися, да? То тут, да, ви знаходите роботу. Можливо, ще якась жінка допоможе вам працевлаштуватися, порекомендує вас. Можливо, заради роботи доведеться їздити кудись або почати кермувати авто, або ж робота буде пов'язана з відрядженнями. Для тих, хто вже працює по найму. Так. Король мечів, двійка чаш. Тут, безумовно, ситуація досить цікава, бо по вісьмірці мечів це ви відчуваєте, відчуваєте себе залежними в цій ситуації. Тобто ви знаходитесь на тій роботі, яка вас не радує. Угу. Навіть те, що вам можуть щось пропонувати або обіцяти, що зміниться щось там через місяць, ніби щось має вам покращити в фінансовому плані, наприклад, але я поки що, да, цього не бачу. В фінансовому плані тут вас навіть можуть, скажімо так, обраховувати, недоплачувати. Ну, доведеться це вирішувати мирно, звісно, але доведеться вирішувати, цікавитися, бо можуть приходити гроші із затримкою. Тут є ніби бажання вже щось рухатися в щось нове, але ви ніби поки що не розумієте, куди саме. Плюс вам страшно кидати нагріте місце, де ви вже давно працюєте. Ось. Плюс тут може бути якийсь невеличкий підробіток. Додатково можете брати якісь години на роботі, де ви вже працюєте, або поза нею. Для тих, хто в нас працює на фрілансі. Так, ну це робота з дому, можливі поїздки кудись короткотривалі, багато інтелектуальної роботи. Також можете звертатися за допомогою до бухгалтерів, нотаріусів, ну, тобто все, що стосується там, податків чи документів, які вам потрібні. Наприклад, там відкриття ФОПу чи ведення ФОПу. Також можете думати про те, щоб придбати автомобіль або взяти в кредит. Для тих, хто має власний бізнес. Можуть бути певні фінансові труднощі, які, особливо якщо бізнес нещодавно відкритий, тут можуть бути певні фінансові труднощі, і можете продавати якраз таки автомобілі. Або ж скорочувати там кількість кур'єрів чи можливість доставки. В цьому контексті теж може відіграватись. Тобто тут вам треба буде зробити певний вибір, щось скоротити, щоб перекрити певні фінансові труднощі. Це саме питання логістики, доставки, кур'єрів. Так. Що по фінансах загалом нам? Так, так. Ну, тут доведеться на чомусь зекономити, доведеться розставити пріоритети і зекономити на якихось питаннях, або ж хитро обійти їх. Да? Ну, тут однозначно потрібно передивлятися ваші фінансові амбіції, тому що у вас тут їх або нема взагалі, або ви, ну, довольствуєтесь малим. Якщо вам так ок, будь ласка. Ось, але якщо ви розумієте, що вам не вистачає, то тут треба, ну, можливо, звернути увагу на свою кваліфікацію або ж на... Угу. Колектив теж грає роль, звісно. Можуть проходити якісь моменти, знову до роботи повертаємося, приховано, да, поза вашою спиною, або ж ви приховуєте якісь моменти, щоб підзаробити. Ну, будьте обережні. І а, тут, звісно, вам би класно було передивитися своє ставлення до фінансів, якщо вас не влаштовує ситуація. Да, але доведеться з чимось пожертвувати, десь щось зекономити в жовтні. Угу. Так, більш раціонально підійти до покупок. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.